Україна бере участь у Євробаченні з дві тисячі третього року. За цей час наші представники часто досягали успіху, проте не завжди європейські глядачі високо оцінювали наші пісні. Найгірший результат за понад двадцять років показав гурт «О.Торвалд». У дві тисячі шістнадцятому році Джамала виграла Євробачення з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири. Наступного року конкурс проходив в Україні. На національному відборі переміг гурт «О.Торвалд» з піснею «Тайм». Судді віддавали перевагу Таяна, а глядачі – Меловін. Але за кількістю балів перемогли «О.Торвалд». Вони виступали одразу у фіналі. Їхній виступ зайняв двадцять четверте місце з двадцяти шести. Це був найнижчий результат України на Євробаченні. Гурт отримав лише тридцять шість балів. Лідер гурту Женя Галич сказав, що спочатку вони не планували представляти Україну. Їхня мета була розширити аудиторію. Перемога стала несподіванкою. На підготовку був лише місяць. Після конкурсу «О.Торвалд» зіткнулися з критикою. Цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, Україну представить гурт «Зіферблат» з піснею «Bird of Prey». До конкурсу залишилося трохи більше місяця. Перший півфінал відбудеться тринадцятого травня.
У Києві судитимуть військового Максима Бобилєва. Його повернули з російського полону в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Бобилєва підозрюють у жорстокому поводженні з полоненими. Він перебуває під вартою понад півроку і не визнає провини. Слідство вважає, що він співпрацював з працівниками колонії на окупованій Донеччині. Також його звинувачують у побитті українських захисників. З вересня дві тисячі двадцять третього до січня дві тисячі двадцять четвертого року було чотири епізоди жорстокого поводження. Бобилєв нібито долучався до прийомки полонених. Полонених змушували роздягатися і били гумовими кийками. Під час досудового слідства допитали близько двадцяти свідків. Провели слідчі експерименти. У Бобилєва знайшли телефон з повідомленнями на російський номер. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року підозри оголосили співробітникам колонії. Вони вважаються співучасниками. Печерський районний суд Києва провів підготовче слухання тринадцятого травня. Обвинувачений хоче, щоб справу слухала колегія з трьох суддів. Адвокат Бобилєва вважає арешт необґрунтованим і просить запобіжний захід без тримання під вартою. Якщо провину доведуть, йому загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Після обміну полоненими з'явилися свідчення, що Бобилєв співпрацював із колонією. Він нібито відмовлявся від громадянства України. Російський президент Путін опинився у складній ситуації. Він ще не вирішив, чи їхати до Туреччини на зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Путін не хоче їхати, але може бути змушений відвідати Стамбул.
Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Путін хоче продовжувати війну проти України без серйозних наслідків. Єдиний варіант для нього – приїхати до Туреччини. Якщо Путін з'явиться, він може отримати час на продовження війни. Але якщо не приїде, союзники можуть діяти жорсткіше. Подоляк зазначив, що якщо Путін не приїде, потрібно запровадити нові санкції і збільшити військову допомогу Україні. Європа вже підготувала сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Сполучені Штати уважно стежать за ситуацією і готові діяти рішуче. Російський президент ще не підтвердив свій візит до Туреччини п'ятнадцятого травня. Зеленський наголосив, що Путін боїться перемовин, але Україна готова до різних форматів переговорів у Туреччині. чотирнадцятого травня літак президента Бразилії Луїса Інасіо Лула да Сілва чотири години стояв у московському аеропорту. Путін вирішив не зустрічатися з ним. Після довгого очікування бразильський літак вилетів із Внуково і залишив Росію. Сілва хотів вмовити Путіна поїхати на переговори із Зеленським до Туреччини п'ятнадцятого травня. Він казав, що спробує поговорити з Путіним і запросити його до Стамбула. Але, за даними російських ЗМІ, зустрічі не сталося. Поки літак Сілви стояв у Внуково з чотирнадцятої години, Путін проводив довгу зустріч із прем'єром Малайзії Анваром Ібрагімом. Вона тривала до сімнадцятої години одинадцяти хвилин. Сілва вилетів із Москви о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Пізніше повідомили, що між політиками відбулася телефонна розмова. Візит Сілви до Росії назвали короткою технічною зупинкою. Президент України Володимир Зеленський планує відвідати Туреччину п'ятнадцятого травня. Він зустрінеться з турецьким президентом Реджепом Ердоганом. Можливо, також буде зустріч з російською делегацією. Разом із Зеленським поїдуть кілька українських посадовців. Серед них Андрій Єрмак, глава Офісу президента. До делегації приєднається міністр оборони Рустем Умєров, дипломатичний радник Ігор Жовква. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга вже в Туреччині. Зеленський сподівається, що президент Росії Володимир Путін приїде на зустріч. У своєму зверненні чотирнадцятого травня він сказав, що Україна готова до різних форматів перемовин. Остаточне рішення про формат зустрічі ухвалить Зеленський наступного дня в Туреччині. Станом на вечір чотирнадцятого травня Росія ще не повідомила, хто буде представляти її на переговорах.